Ніхто не знає нас так, як вони.
Ніхто не розуміє нас так, як вони.
Дорожче їх немає нікого в цілому великому світі. Мамо, тато, привіт! Це відео ми засняли для вас. Хочу вам подякувати за те, що ви зробили для нас це свято.
Подякувати одне за одного, що ви народили мені такого прекрасного чоловіка вже.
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 А ви мені дружину.
Ми дуже раді, що ви в нас є. Можливо, в якійсь мірі ми вам ніколи не кажемо, що ми вас настільки любимо, як ми це відчуваємо. Словами не передати те, що ми відчуваємо до вас. Найрідніші наші, найпрекрасніші.
Ми вас дуже цінуємо, любимо і поважаємо.
Для мами це була дуже така надзвичайна подія. Перша дитина, вона не могла натішитись тим моментом, що народилась я. А так як жили, що у бабусі, я була не самою найлюбимішою, не самою лучшою дитиною. <laughs>
Як дала мені мама головку чеснику в садик. Я заніс її в садик і продав її там за рубля.
А продавати не треба було.
Да, мама дала, щоб я з'їв, бо тоді саме гриб ходив.
Це з таких початку виконування домашніх завдань з папою, бо ми вже чекали мою меншу сестричку. І папа давав мені трошки поблажки. Це перші зачіски з папиних рук в перший клас, папині обіди, банти.
Банти.
Да. У мене папа дуже гарно цим справлявся.
Третій нам купили комп'ютера. Ну, ці відеоігри понакачували на комп'ютер, і сусіди до нас ходили за гроші грати. Ми з них брали гроші за години, вони до нас ходили грати.
При цьому мама поки йде на роботу.
Да. А ми, типа, виходили з дому йти в школу, заходили, ну, обходили круг дому і заходили назад додому.
В школу не ходили, а вдома собі такий маленький бізнес крутили.
Сестричку забирали у нас з роддому дуже феєрично, тому що для мене це була надзвичайна подія. Я її чекала, напевно, більше, ніж вони. Я тішилась тому, що є така маленька лялька, яку я це все бачила, як її запеленали в пільонки, забирали, як тато взяв на руки, як цей плач затих зразу так от в папиних руках. І спати я хотіла з нею в кроватці, ми то не поміщалися. І такі моменти, коли така практика і допомога там, мамі за догляду за сестричкою, це була, напевно, в насолоду. Завжди менша сестра була для мене саме краще. Кращих, напевно, дівчаток, сестричок немає. Дитинство проходило з мамою, так як тато у зв'язку з такими обставинами, як годувальник сім'ї, він завжди ніколи не було вдома. Більше часу він проводив на роботі. Мало позитивну сторону тільки в тому, що батько став самим любимим папочкою, і це став еталон чоловіка, якого б я хотіла бачити, і якості чоловіка.
Бігала за дядьками і кричала папа.
Він саме показав, який має бути чоловік. Це була така як стандарт чоловіка, тверде така чоловіче слово, таке дія, коли чоловік повинен діяти. Це був захисник сім'ї, і, напевно, кращого чоловіка я би своїй мамі б ніколи не побажала. Це найщасливіша пара, мої тато і мама.
Виявилися дуже слухняні хлопчики, зразкові.
Завдяки мамі.
Завдяки мамі, то, що виховала таких двох
Поліщуків.
поліщуків, красавчиків.
Дорогі мама і папа, дякую вам за все, за те, що піклувалися про мене і ростили з самого народження. Все своє безхмарне дитинство я відчувала себе принцесою.
Моя дорога мамо, коли я згадую твою посмішку, на душі стає тепло і радісно. Дякую, що навчила мене цінувати саме дороге і головне в житті – сім'ю, друзів.
Я схожа на батька, і я цим пишаюся. Адже тільки мій папа найкращий в світі, мій папочка, папуся. Можливо, я ніколи тобі не кажу таких щирих і теплих слів, але я хочу сказати саме сьогодні. Ти найкращий, найрідніший.
Пам'ятаю, як радісно було, коли батько повертався з відрядження. Саме ці моменти навчили мене цінувати мою сім'ю.
Моя мама настільки чудова жінка, що це просто не передати словами. Я завдячую їй всім, тим, що я вмію, те, що я знаю.
Дякую, мамо, тобі за те, що коли батько був у відрядженнях, ти брала виховання на себе.
Я відчував твою любов, ласку і сильний характер.
Моя мила матусю, дякую тобі за всі мудрі поради, за те, що навчила мріяти і вірити, що мої мрії обов'язково збудуться.
Хочу зі своїми дітками ходити на рибалку, як я ходив з батьком. Дорогі батьки, в цей хвилюючий момент хочу сказати вам дякую за мою кохану Людочку. За час, проведений разом, я відчув, з якою любов'ю і увагою ви виховали мою дружину. Я обіцяю вам любити її так ніжно, так вірно, що ви були спокійні, були впевнені, що ваша зірочка в надійних руках.
Дорогі батьки, дякую вам за прекрасного сина, за розумного і відповідального мужчину і просто за хорошу людину, надійного чоловіка, батька для наших майбутніх дітей. Я обіцяю вам любити його не менше, ніж ви, бути дбайливою, ніжною і подарувати йому прекрасних діточок, а вам чудових внуків, маленьких копій нашого кохання. Я тебе кохаю, і це на все життя.